Ну и о политике, о большой политике поговорим далее. С нами на связи Yulia Tymoshenko. Юлия Владимировна, вечер добрый. Скажите, а вот почему э, Рада ушла на каникулы, не решив один из самых главных вопросов? Почему не хватило силы, уверенности, упорства, чтобы додавить правительство, чтобы снизили тарифы? И что теперь будет с проблемой, которую вы взяли под свой личный контроль? Ну, неужели до осени теперь отложат? Или в ближайшие месяцы все-таки можно что-то решить?
На жаль, народним депутатам в Верховній Раді не вистачило ні совісті, ні честі для того, щоб до виходу на канікули, до того, як всі роз'їдуться по відпусткам і морям, розглянути ключові питання, без рішення яких не можуть жити сьогодні люди в Україні. Це ключові питання їх життя – заробітні плати, пенсії, зменшення тарифів. Е, дуже сумно, що всі фракції коаліції е, лише тільки підписали звернення до голови Верховної Ради, щоб прийняти правильні закони, але насправді це був фейк. Вони не наполягали на цьому і вони спокійно розійшлися і роз'їхалися. В парламенті вирішувалися лобістські питання, приймалися лобістські закони. Є в парламенті рішення, які приймалися для газовиків-монополістів, для кланів, для мафії, але для народу часу не вистачило. Шкода. Я вважаю, що такий парламент не має права на життя, тому що він не служить людям, він не розуміє людей. Тому що якщо платити все, що сьогодні пов'язано з інфляцією, ціни на продукти, на ліки, на все, на житлово-комунальні послуги, практично не залишається людям ні копійки на життя. Шкода. Але в той же час у нас з вами є чіткий план. І у нас є перша перемога для тих людей, які в Україні отримують газ, природній газ на комфорці, на колонці, без лічильників. Якщо немає лічильників і люди споживають природній газ, а це вісім мільйонів сто тисяч людей, ми змогли добитися того, що порівняно з травнем вже в липні місяці платіжки прийшли ровно вдвічі менше, рахунок за газ ровно вдвічі менше. Я звернулася до всіх без виключення рад всіх рівнів, міських рад, районних, обласних, щоб вони порівняли, скільки е, платять люди за тепло. І починаючи з першого е, вересня, ми передамо всі ці рішення рад до е, Національної комісії регулювання електроенергетики і зробимо так, щоб люди, яким сьогодні намалювали непосильні цифри платежів за тепло, щоб вони платили за рахунок зменшення нормативу споживання тепла на квадратний метр вдвічі, а іноді втричі менше.
Юлія Володимирівна, але те, що тарифи грабіжницькі, тарифи завищені, ну, всі, хто нас дивиться, зараз з вами погодяться. Але як бути з головним контраргументом, коли кажуть, що ем ве еф нам цього не дозволить, якщо ми підемо цим шляхом, то або грошей нададуть, або проти будуть. Що ви скажете?
От дивіться, у мене в руках зараз меморандум.
з ем ве еф. В меморандумі написано, от буквально я можу вам зацитувати пункт двадцять вісім, пункт І, що роздрібні ціни на газ для населення тільки з квітня дві тисячі сімнадцятого року мусять дорівнювати ціні імпортованого газу. А Арсеній Петрович встановив з квітня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року всьому, всім громадянам України встановив вартість імпортованого газу як вартість газу, практично не врахувавши, що громадяни України споживають значну частину, десь приблизно сімдесят відсотків українського газу, хоча мусять споживати сто. Я можу сказати, що це е, дуже жорстока, цинічна, е, прокланова політика уряду і прем'єр-міністра. І ми будемо говорити з людьми, ми будемо доносити цю інформацію до людей, будемо піднімати людей на таку боротьбу за справедливість, але ми не дамо залишити на опалювальний період такі драконівські тарифи на тепло і ціни на газ для людей.
Ну, а якщо говорити про ситуацію в економіці в цілому, ви ж колишній прем'єр-міністр, ви маєте цифри, які навіть, ну, ми тут, журналісти, не маємо, не кажучи вже про людей. Що ви скажете про ситуацію в економіці? Наскільки все погано?
Так трагічно, так принизливо, так зубожило українці ще ніколи не жили. Я думаю, що вони не те виборювали на всіх своїх битвах проти диктатури, проти тиранії, проти засилля мафії. Не за це люди боролись. І я можу відповідально сказати, що політика, яка обрана сьогодні прем'єр-міністром і урядом, вона не є необхідною для того, щоб робити реформи. Це просто з людей забирають останнє і витрачають це на корупцію, витрачають це на підтримку десь шести-дев'яти кланів в Україні. От така зараз сьогодні політика. Скажіть, будь ласка, якщо треба сьогодні Україні економно жити, як можна на мільярд шістсот гривень забирати конфісковані нафтопродукти у колишнього режиму Януковича і забирати, замість того, щоб віддати це в АТО, забирати це на корупційні оборудки оточення, яке супроводжує життя уряду? Як можна сьогодні повертати податок на додану вартість дев'яти кланам і не повертати малому і середньому бізнесу? Це не є реформи і це не є стратегічна політика. Саме тому це треба виправляти.
Ну, про багато цих оборудок ми навіть в тій студії говорили, говорили з іншими гостями. Юлія Володимирівна, я маю до вас питання щодо валютних кредитів, питання, яке всім болить. Яка майбутня доля е, цього резонансного закону щодо валютних кредитів, щодо реструктуризації? Чи буде вето президента, чи його скасують в парламенті? Як взагалі треба вирішувати цю проблему?
Всі, хто міг виплатити, вже виплатили. Залишилися самі-самі бідні люди, які не можуть ці копійки ніде знайти. І тому всі країни світу під час світової фінансової кризи захищали свій народ, робили спеціальні програми, які е, тим, хто взяв гроші під житло, під якісь маленькі підприємницьку діяльність, їм всім реструктуризовували кредити, або, як в Сполучених Штатах, президент Обама взагалі провів списання цих боргів. Він для тих, хто міг платити, реструктуризував, для тих, хто майже не міг платити, списав частину і залишив тридцять відсотків всього від загальної суми. А для самих бідних, хто не може ні копійки заплатити, всі кредити були списані. Сьогодні на цих валютних кредитах стравлюють одну частину суспільства з іншою. Це абсолютно ница політика. Вона не гідна нової демократичної влади. І тому я вважаю, що коли прийнятий був закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім один, а він повністю в концепції своїй, в ідеології відповідає тому, що Сполучені Штати зробили для свого народу в дві тисячі дев'ятому році, то треба зараз, якщо хтось в цьому законі з чимось не згодний, треба зібрати уряд, треба зібрати ключові фракції парламенту, можливо, ті, хто має такі е, кредити, які не може повертати, зібрати асоціацію банків і разом вирішити, який шлях, до речі, Національний банк залучити, який шлях треба знайти. Но насправді я хочу нагадати, що в державі були заборонені валютні кредити для видачі людям. І тільки Сергій Тігіпко і Арсеній Яценюк пішли проти Конституції, проти закону, проти інтересів людей і прийняли рішення, якщо я не помиляюся, або в дві тисячі п'ятому році, а десь там поряд, прийняли рішення, тоді вони виконували обов'язки або були головами Національного банку, прийняли рішення видавати людям валютні кредити. І от з цього почались проблеми людей. Треба розбиратися, чому це зробили.
Юлія Володимирівна, але ж цей шлях, про який ви кажете, який треба знайти, його треба знайти не тільки для того, щоб, ну, дірки позакривати там з тарифами, з кредитами, що є важливим, але найбільш важливо з економікою розібратися взагалі. Що можна зараз зробити для економіки і чи взагалі можливо?
Для цього потрібно політичну волю мати, для цього потрібно відповідальність за країну відчувати. А сьогодні, на жаль, лише хаос, безвідповідальність і хабарництво. Но це не означає, що виходу немає. Вихід є завжди. Вихід в тому, щоби, по-перше, народ поставив досить радикально питання перед урядом. Тому що насправді всі питання, які сьогодні боляче б'ють по людям, вони генеруються і впроваджуються в уряді. І це означає, що уряду треба ставити ультиматуми. Або уряд міняє свою позицію, або цей уряд мусить просто йти і уступати дорогу тим людям, які готові це робити.
Сильним, молодим, некорумпованим фахівцям. Треба відкрити цю дорогу. Але є і друге. Ви знаєте, що в жовтні місяці будуть вибори до місцевих органів влади. І це унікальна можливість, законна, конституційна, демократична, поміняти цілком всю владу на місцях, і щоб уряд не міг думати, що у нього в місцевих органах влади все нормально, і він може далі продовжувати таку політику. Це двадцять п'ятого жовтня. І тому це шанс. Але буде дуже погано, якщо, як завжди, під дією реклами, хабарів, гречки, ще якихось е, систем е, переконання людей, що під ці вибори знову прийшли до влади ті самі клани, які прийшли на всіх останніх виборах. Будьте обережні, не ловіться ще раз і ще раз на той же самий гачок, не наступайте на ті самі українські граблі. І я думаю, що все у України буде добре. Просто важливо, щоб з вас все починалося.
Про тарифи, валютні кредити і шанс для України ми говорили з Юлією Тимошенко. Дякую, що приєдналися до нас, що були з нами на зв'язку. Завжди радий вам. Yulia Tymoshenko для подробностей недели.